Доброго вечора, любі підписники! З вами Кубічний Всесвіт. тринадцятого жовтня нам відкрили можливість голосувати за мобів, а п'ятнадцятого жовтня вже буде Майнкон, де ми дізнаємося переможця мобвоуту. За час показу мобів пройшло немало часу, і люди встигли вибрати свою сторону в голосуванні. В нашому пабліку є багато різних редакторів. В кожного редактора є своя цікава думка. І в цьому відео ви зможете дізнатись думку кожного редактора про МОБВОУТ двадцять двадцять три. Поїхали!
Так, всім привіт, з вами Ксан. Значить, швиденько розповідаю взагалі, що і як по голосуванню. Я однозначно можу сказати, що я буду, очевидно, агітувати за краба. Не обов'язково значить, що я буду за це голосувати, але агітувати я однозначно буду. Давайте дивитися по функціоналу. В нас є броненосець, який дає броню, наприклад, тим ж самим собакам. Але знову ж, да, ми зробимо цю броню. По-перше, якщо ми зробимо броню з броненосців, ем... вона не буде настільки хороша, бо вона якби, ну, коричнева. Ви бачили ті концепти? Це вже виглядає дуже спірно. Да, воно буде захищати собак, але собак, які сидять в тебе на базі і для нічого іншого не потрібні. Функція собаки в Майнкрафті – це щоб ти її приручив, полюбив, вона вмерла і ти плакав. Це якби суть, якби гра тобі дає емоції. Броня, яка захищає цю собаку, йде проти взагалі цього всього. В моєму розумінні, той факт, що собака взагалі може вмерти, це дуже важливий елемент цієї гри. Бо якби є втрата, є емоції, це треба залишати. Треба залишати смерть собак. Звісно, в Майнкрафті ні до чого не закликаю, да? От, е- стосовно пінгвінів, все очевидно, справді, милі, красиві, але, ну, це не потрібно. Це ж просто дельфін, ну, номер два, е, ну, фактично такий ж самий дельфін, ого, який він особливий, він красивий, да? І тут так само, ого, який він особливий, він красивий. Е, Стосовно крабів, у нас в мангровому цьому болоті, крім, окрім жаб, реально нічого немає. Е, можливо, краби не ідеально туди вписуються, справді, але це буде додатковий моб. Це буде цікаво. Стосовно цієї клішні. Е, у нас є схожий предмет в Create, я бачив дуже багато коментарів, що а, ну в Create ж ніхто його не використовує, значить і клешню не будуть використовувати. Come on, чуваки, це неправда. По-перше, клешню використовують. Я просто не знаю, в яких умовах ви грали. Я коли дивлюся летсплеї саме що людей з е, західної зони, вони завжди цю клешню юзають, і я, як просто ньорд модів, теж обожнюю цю клешню. Вона реально допомагає. В більшості не в будуванні, а скоріш в П В П. Особливо для мене. Е, наприклад, скелетів може дуже нехуйово хуярити, причому не підходити близько до них, чи тих самих кріперів. От, я не впевнений, якщо клешня буде діяти на як, ну, як далеко ти можеш бити, але просто сам факт. От знову ж, от е, лайтові білдери, які сильно не вміють супер круто будувати, навіть для них це буде круто. Ну от банально, коли ви кришу будуєте, дах, вибачте, Е, інколи, ну, складно ставити блоки, якісь завітушки. З цією клішнею такі прості елементи будуть набагато легшими. На що ви хочете проміняти клешню? На е, броненосця і броню для моба, який, якщо не помре, у вас ніяких е, занадто впливових, е, як це називається, memories, е, е, пам'яті не залишить. Ви хочете проміняти е, функціонального моба з функціональною клешнею, яка поліпшить, прискорить процес будування дуже багатьох проєктів. На що? На пінгвіна? Ну, на дельфіна номер два з трохи іншою моделькою. Ну, це можна зробити. Це можна зробити. Ми е, сядемо на хуй і будемо тихо сидіти, що а, ми проїбали охуєнного моба. От, зато в нас є мила хуйня. У нас так з чим було? Зі Сквідвардом. Тепер з цього Сквідварда ми можемо робити... М- на серверах Vanilla Plus ми можемо робити світло завжди, щоб зробити блок світла, вони в рецепт додають цей, блядь, мішочок Сквідварда. Ну от. І ахуєть, ну і все, вау, який крутий функціонал від речі, яку ми ніколи не використаємо. Броненосець, за нього можна було б голосувати при одному варіанті. Якщо б він додавав броню всім, ну, як мінімум більше, ніж одному мобу, що було б дуже неванільно, але це б мало б більше сенсу. Бо це набагато більша територія, де можна діяти, і там вже почався б активний діалог. Бо я бачив концепти цієї броні на тих самих інших мобах. От. А собаки, ну вони не грають ніякої функції, окрім першого вашого друга. Ви його приручаєте, він вам дуже милий, ви його цінуєте, його вбиває зомбі, ви плачете. Це ахуїтельна система, яка е, робить, щоб Майнкрафт запам'ятовували. Її треба залишати. Можливість виживання вашому питомцю е, потрібна лише для стану вашого ментального здоров'я, про яке я не думаю. Тому я буду закликати голосувати за краба. Е, всі, хто проти, усрітесь.
Доброго дня, друзі! Мене звати Павлік Шерлок, і я адмін кубічного всесвіту. І знаєте, мені дуже сильно подобаються пінгвіни. Чим саме? Тим, що вони взагалі нічого не дають. Бо моджанги роблять все, щоб було як не у людей. Так, так, це абсолютно правда. Пінгвін взагалі нічого не дає, крім бафу лодок. Це дуже-дуже цікава пропозиція, як на мене. Я думаю, що за неї проголосують багато людей. Чому саме за неї проголосують багато людей? Тому що вони проголосували за фантомів та черепах, якими покористувалися максимум одну версію. Так, так, це абсолютно правда. Не все як у людей.
Всім привіт, я Ромбач, адмін Кубічного Всесвіту, і я голосую за краба. Чому саме за краба, а не за броненосця чи пінгвіна? Ну, тому що в нього Найбільш такий функціонал нормальний. Е, броня для собаки, ну для мене це, ну особисто для мене це щось таке, ну, ні про що, і мені не подобається дизайн броненосця. Пінгвіни хоч, ну, дуже миленькі такі, я би дуже хотів, аби вони були, але у них функціонал тупо, ну, що вон пришвидшувати? Кому воно треба, ви мені скажіть? Е, Роздобув елітри і можеш літати собі куди хочеш, як хочеш і скільки хочеш, ну по факту. Тому голосуйте за краба, зробіть велику користь усім білдерам, вони вам подякують. Краб уперед.
Перед тим, як ви почуєте дуже важливу думку інших редакторів, хочу подякувати нашим підписникам бай мі е кава та донателло, а саме Ямо два, Андрій Дівульський, Сахароза, Супер Лайфстайл, Ілля, Танісімо Оріджинал, Владислав Олійник, О М Х М С, Ві Ар. Також хочу подякувати нашим донаторам, які допомогли назбирати на озвучку мобвоуту. А саме Крапка Дужка Долар, Сова, Підзалупник, Альфа Уберкеша, Гетьман Ева, Торгарісімо, Павлік Широк та Дід. Дякую вам. Завдяки вам ми змогли зробити дуже якісну озвучку МобВоут двадцять двадцять три.
Так, по мобвоуту, коротше, що я можу сказати реально. Давайте подивимося на всіх мобів, коротше. Почнемо якраз з пінгвіна. В принципі, безкорисне, без, безкорисне гівно, котре просто існує для того, щоб пришвидшити ваш човен на три блоки. І це при тому, що, як я знаю, човен не повинен бути цей на, на льоді. Тобто, якщо він буде на льоді, типу, прискорюватися воно не буде. Якщо човен буде на воді, прискорення якраз буде. І, в принципі, сенс додавати пінгвіна, щоб пришвидшити човни на три блоки, це не дуже розумно насправді. Потім роздивимося якраз броненосця. Броненосець нам додає обладунки для собак. А воно було б корисно насправді. І, можливо, собаки якраз би могли, типу, трошечки оживитися завдяки цьому. Проте, якщо подивитися на ту ж саму клешню краба, котру можна використовувати не тільки у виживанні, до прикладу. Клешню краба можна було б ще інтегрувати якраз в різні міні-ігри, до прикладу, Bedwars. Тобто можна було б грати в Bedwars якраз, і у тебе була б чудова можливість там цю клешню краба використовувати прямо по максимуму. Тобто ти і далі ставиш блоки, і далі їх ламаєш. Це для міні-ігри взагалі буде дуже крута річ. Тобто купив собі клешню краба там, до прикладу, за десять смарагдів, так? І ти вже можеш, в принципі, далі ламати блоки якраз і так далі. Це набагато корисніше, ніж якісь там човни, коротше.
Або ті ж самі якраз собаки. І навіть якщо взяти клешню краба для звичайного виживання, вона, в принципі, теж дає вам достатньо багато бонусів якраз. Банально ви можете далі ставити і ламати, а іноді це дуже якраз потрібно. Особливо ламати. Так буде набагато легше якраз різні кар'єри робити, якраз потім цей. Як вони ще там називаються? А тераформінгом буде легше займатися якраз. Тож, якщо так подивитися, все ж таки клешня краба буде краще. Хоча навіть якщо не переможе краб, то тоді повинен перемогти цей броненосець якраз. Бо він буде в будь-якому випадку набагато кориснішим якраз. На цьому, в принципі, у мене все.
Всім привіт! Я Торгар, власник кубічного всесвіту. Я буду голосувати за краба. Чому саме за нього? Тому що цей моб, крім того, що милий і буде махати нам клешнею, він ще й дає цю саму клешню. Клешня, як ми дізнались, буде давати гравцю можливість далі ламати та будувати блоки. Як на мене, це найкраща механіка з усіх, що нам були представлені в цьому році на мобвоуті. Я бачу з клешнею круту прокачку, крім звичайного виживання, ще й цікавий геймплей в міні-іграх, бо, наприклад, у тому ж самому Бедварсі ти в першу чергу, звісно, б'єшся, але на другому плані якраз будуєш. А тепер коротке бліц-опитування. Чому я нічого не розповів про пінгвіна або броненосця? Бо вважаю їх нудними. Чому я нічого не розповів про повстання Minecraft Community, яке хоче бойкотувати мобвоут? Тому що я вважаю, що ці дії ні на що не вплинуть, крім більшого хайпу самому майну та мобвоуту. Чи буду я засмучений перемогою іншого мобу? Ні. Хоч вони для мене нудні, але як ембієнтні моби, вони будуть гарними, в цьому я впевнений. Що ж, всім дякую, всім па-па.
Всім привіт, я український кріпер, адмін кубічного всесвіту, і я голосую за краба. У ньому в мені подобається сам предмет, який він буде дропати, і сам моб по вигляду. Можливості інших мобів теж є корисними і цікавими доповненнями до гри. Але є нюанс, нам не сильно розказали, наскільки буде збільшено захист вовка, швидкість човна, відстань ставлення блоків. І це була проблема усіх мобвоутів. Люди гадали, що фантом буде не таким набридливим, що сяючий спрут буде гіпнозувати гравців мобів, елей дюпати предмети, нюхач даватиме багато цікавих рослин. Також проблемою є об'явлення мобів у різні дні. Зазвичай перший моб, якого об'явили, отримає більше уваги, ніж міг би, оскільки гравці можуть надумати більше. Але чому все ж я голосуватиму за краба, якщо, як я сказав вище, що ми мало знаємо про мобів? Тому що, навіть, відстань у один-два блоки вже може багато змінити у геймплеї. Але, також, не виключаю можливий вплив на вибір того, що саме через те, що краба об'явили раніше.
Всім привіт, я Данісімо з каналу Данісімо Кріпер, і я наразі є адміном Кубічного Всесвіту, і я голосую за такого то моба, за якого сам поки не знаю.
Але зараз я подумаю, подискусую і, напевно, і вирішу, за кого я буду голосувати. Ну, що варто спершу зауважити, що е, голосував на минулому голосуванні я за Нюхача. Ну, тому що він з усіх трьох, ну, він дійсно був з усіх трьох більш розкритий і додавав щось нове. Мені подобається, типу, така загадкова якась е, штука, та плюс це, типу, е, можна сказати, шлях до якогось нового виміру, тобто, що Нюхач це ж по факту якийсь ancient mob, тобто там з древніх часів, е, там, типу, динозавр. І ось це було цікаво. Там на ще минулому голосуванні я голосував за Мінного Голема, але там таке було голосування, що, типу, голосував або за Алея, або за Мідного Голема, і навіть третього майже ніхто не пам'ятає. Ну, я зараз навіть і не згадаю, хто він там був. А, ну, а на цьому голосуванні я навіть толком і не знаю, бо, по-перше, що можу сказати, вони, напевно, дійсно, тобто, тобто маджанги, вони реал збалансували це. Тобто тепер усі ці cute animals, вони дійсно виглядають усі балансно, тобто вони майже не розкриті, тобто там по одній функції про кожного сказано, і вони не беруть за собою якусь прям такий, не знаю, історію, типу вимір якийсь новий. Тобто всі вони такі плюс-мінус ембієнтні, але у всіх якісь функції є. Що можна там по порядку сказати? Броненосець, ну ось я поки думав, він такий прикольний, тому що він, мені здається, додасть нову механіку для собак. А якщо оберуть броненосця, то це, напевно, буде е- якийсь pets update, типу питомців обновлять. Я думаю, що, скоріш за все, може, може, е- собакам, ну, тому що, по факту, якщо просто додадуть до собак обладунки, ну, ну, це також буде просто як декоративне. А може собак захочуть вести прям як в П В П, щоб вони, ну, щоб їх почастіше використовували саме у таких е, бойовни, бойовичих, бойовних моментів, бойових моментів. І я думаю, що до собак можуть додати ось таку систему, як в коней, що є якісь собаки, які там спавняться е, слабкішими, тобто там вони урону небагато носять, бігають не так швидко. І є якісь собаки, яких, які прям сильніші за них. І ось їх можна буде, типу, так розводити, розмножувати і виводити собі прям імбового песика, потім на нього броню ще надягати. Тобто, ну, я ось так бачу розвиток, е, якщо вибрати у цього моба. Е, краб, ну, краб, чесно кажучи, такий не дуже прям однозначний.
І не думаю, що... Ну, мені, мене перше трохи бентежить, що він взагалі на болотах, тобто на мангрових болотах йде. Е, так, дійсно існують е, краби, мангрові краби, які живуть в мангрових болотах. Але, ну, я не знаю, мангрові болота, е, якщо так казати, то вони тільки нещодавно були додані. Там лягушки, е, і ще додавати туди крабів. Ну, мені казалось би, логічніше було б додати їх до якихось пляжів, тобто це було берегів, це було прикольно. Ну, може, я мислю просто стереотипно, а, але все ж, ну, клешня його також. Прикольна штука, мені сподобалась думка Кеші, яку він писав в ка ве, те, що це для Бедварсу буде щось нове. Але, ну, Бедварсу так, це буде нове, тобто можна буде якось довше строїти, ну, тобто по дистанції довго, довше строїти. Е, а, ну, для будівників, напевно, будівельників якось буде також це плюс, але я просто сам майже нічого не будую, тому мені це, ну, трохи байдуже. Е, ну і все, по факту, на цьому плюси закінчаться. Мені не подобається, що він такий саме на якомусь, не на тому біомі знаходиться. З одного боку, прикольно, що він в якомусь нестандартному біомі, який всі звикли, типу, бачити крабів. Але все ж, ну, таке. Тобто, ну, він більш такий, ну, просто з одною функцією. <laughs> Е, що казати до пінгвінів? Ну, я досі, трохи похитнулась моя думка, але я досі думаю, що якщо все ж, е, що все ж оберуть пінгвіна, тобто як не голосувати за броненосця там, який, до речі, я не пам'ятаю, якому саванні, це також плюс, що він якось саванну доповнить. А, ну, щодо пінгвіна, що, ну, за нього все одно проголосують багато навіть тих же неписемного населення, тих же, типу, дітей. Е, і все. Тобто, ось, і, типу, за нього багато дітей проголосують. Навіть незважаючи на те, що багато зараз ви бачите, ну, ось, к аудиторії казати, е, якісь в УМКшери пишуть, що він, вони там за броненосця краба, в ка ве багато думок, що вони там за краба, броненосця. Все одно, я думаю, є ж багато ще ком'юніті, є ще багато дитячого ком'юніті, і які вони також все ж проголосують за пінгвіна, ну, бо він, бо він милий, але, ну, я й все ж, я думаю, що пінгвін переможе, але я за нього голосувати не буду. Бо, ну, я не хотів би, щоб пінгвін був. Я взагалі такий, щоб додавати до Майнкрафту якихось е, нових мобів, типу, ну, прям, як загадкових, не загадкових, а й, ну, чудернацьких, коротше, яких не існує в реальному житті. Ось так. Тому, тому я не думаю, що, е, що за пінгвіна буду голосувати, але все ж е, пінгвін, ну, він прикольний для ембієнту чисто. Я певен, що його ще будуть їсти медведі, ведмеді. Ось, незважаючи навіть на те, <laughs> що ведмеді в реальному житті, ну, тобто полярні, не їдять пінгвінів, бо вони живуть на різних полюсах. Але все ж, я думаю, це буде якось реалізовано. Якщо вони взагалі будуть жити десь поряд, бо показано, що взагалі пінгвіни живуть в океані. Ну, можливо, додадуть якийсь крижаний океан, ось такого типу. Незрозуміло взагалі поки ніяк. Ну, до речі, якщо додадуть якийсь новий біом, прикольно буде. Ну, що можу підсумувати, те, що якщо брати, наприклад, Bedwars, за який я, ну, прям тримаюсь, мені він подобається, я його хочу поліпшувати, і на тому ж ем ха ем ес. І нові ідеї, я навіть зараз вже думаю, як можна додати Bedwars до цих нових мобів, прив'язати, як це все можна. Для Bedwars найкраще буде краб. Для якихось нових механік, ну, буде саме броненосець, бо нові механіки собак. А, саме для ембієнту чисто, це, напевно, тільки пінгвін. Ну, може, трохи броненосець, бо він в савані спавниться, але це саме більше пінгвін, тобто чисто для ембієнту такого. Його, я думаю, мало хто буде використовувати для пришвидшення лодок, типу, якщо це прям не реалізують якось класно. Ну, мені здається, це буде якось реалізовано просто як з цим, з дельфінами. Дельфінна грація, чи як воно там називається, що ти просто плаваєш біля дельфіну і ти прискорюєшся. Тому що тобі надаються ефект. Ось якось так буде, напевно, з пінгвіном. А, але ну, він по факту буде більш ембієнт, і чувачки просто будуть такий милий пінгвінчик, кіндер-пінгві. Ось, прикольно ще побачити яких-небудь ще ці маленькі версії. Це, напевно, взагалі милі якісь будуть штуки. Ну, тому, якщо прям казати, за кого я буду голосувати, складно. За краба чи броненосця, напевно, все ж віддам свій голос за броненосця, але не буду так агітувати, як це, наприклад, було з нюхачем. Броненосець, бо нові механіки собак, як я думаю, будуть. Е, так, це може, типу, не для Бедварсу, за який я знімаю часто, я щось розвиваю його, але все ж е, щось нове буде все ж корисно для Майнкрафту, так би мовити, не Бедварсом єдиним. Ось це моя така думка. Дякую за всім, що переслухали її. Чекаю відос.